Ребята, сьогодні на мене обзор третя монета із Білорусі. Тут багато ще монет, так можете набрати багато лайків і тисячі, це все. Я зніму ось такі тут монети, як от така, це спойлер. Ну, це все такі монети, тут багато, да, все. Но я хочу сразу сказати, що вона даже почти як Лего, да. Ось почти, даже менше. І ще вона має такий інтересний цей копеек. Дивіться, копеек. Дві букви Е і копеек. І, да, і А. П'ятдесяточка, і тут ще така отут, знаєте, це як на вишиванка така штука, так тут ось така, ну тільки там, типа для зими воно. Тут написано Білорус. Це совєтський герб, ну це понятно все. І навіть тут написано, ось дивіться, кому не видно. Ну, звісно, тут багато чого речей з Білорусі. Ну, це Республіка Білорусь. Така ось надпись 2009 року. Що я можу замітити, це почти та сама копія совєтських монет. Ну, не така вона, як кажеться, це десь як 20 копійок. Не 50, воно 50 побільше буде, мабуть. По ребру таке саме, як у російських цих монет, і тут навіть якісь відпечатки пальців є. Ну, вообще, интересна монета, кукурузи і сам звезда советська. Ну, це понятно, це ж та, це все. Ладно, ребята, всем пока. Сьогодні була на обзорі білоруська монета 50 копеек. Пока.